Был кукольный дом, и то его обоссал кот.
Обоссал кот. Де ти це знайшов?
Як ти проявлялася в дитинстві?
Пау, пау, пау! Че? Ну, тобто, такого от плану.
Скажи, будь ласка, між вами в дитинстві був Mortal Kombat?
І мені телефонує мама і каже, що Оля народила дитину. Я так ридала від щастя.
Максимально кримінальний вчинок в дитинстві.
Перший кримінал. Я вкрала чіпси в магазині, значить, в нас, але я повернула.
Східні риси твого обличчя. Це батьки, це батьки батьків.
Папа узбек? Я кажу, ні. Він такий, мама узбек. Я кажу, ні. Він такий, та хто ж узбек? Завжди було це, не знаю.
Не влюбляйся, вина не пей и на лбу себе высеки. Жизнь тебе для того дана, чтобы ее посвятить журналистике.
Де він це познаходив?
Ви існуєте на гранти, ми з тобою якось говорили.
О Боже, де мені взяти гроші? Ми зараз зачинимось, тому що я закривала море людей двічі. Я обожнюю дітей, дуже люблю їх.
Та це видно.
Коли їх можна потім тільки віддати. <laughs> Тому що я так люблю. Я люблю мікадо, зверху бринзочка, олійкою.
Ой-ой-ой.
Show Nahes.